Невже нарешті новий міні-набір? У нас вже є з такими гуртами, як I V E, I-dle, Blackpink та навіть ENHYPEN і Stray Kids. І от нарешті настав час babymonster. Почалось все з картонного міні-брелка. Його можна побачити навіть до того, як ви відкриєте сам набір. Далі нас зустрічає конвертик, у якому і знаходиться все наповнення. А далі вже цікавіше. Сім стандартних карт з селфі кожної учасниці. І мені здається, вони їх обирали дуже довго, тому що тут одні з найкращих та найяскравіших фото. Але це, звісно, ще далеко не все. Як і в кожному наборі, тут є ай ді-картка, але спільна на цілу групу. З назвою фандому, гурту та навіть дата дебюту там вказана. З рандому тут дві юнітки. І в них вже, до речі, зовсім інший задник. Ось ця сердечко мені неймовірно сподобалась. Гарненька, маленька листівочка. Не знаю навіть, куди її можна використати. А от на черзі вже давно нам відомий полароїд. Він у нас був спільний. І на кінець посткартка із всіма учасницями. Порадувало те, що тут все двостороннє. Але не вистачило однієї рандомної голокартки. А з якою вам групою сподобався міні-набір найбільше? Або з якими вам не вистачає?